Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я гінеколог, і в цій серії відео я хочу розказати про красу саме з точки зору здоров'я, з медичної точки зору, використовуючи свої знання, свою освіту і свій клінічний досвід, а для того, щоб допомогти вам бути гарнішими, перебувати в кращому настрої, квітнути, розцвітати навесні, як це всім жінкам хочеться, попри всі обставини стресові, воєнні, соціально-економічні, які зараз, на жаль, погіршують і наш стан здоров'я, і наш зовнішній вигляд, крадуть наші сили, наші нерви, але жінки, українські жінки, вони все одно хочуть гарно виглядати, хочуть бути молодими, привабливими, подобатись собі, подобатись іншим. І я хочу розповісти, як лікар і як жінка, як це максимально гармонійно поєднати і розкрити свій потенціал краси за допомогою роботи зі здоров'ям, з організмом. Я це розповідаю все саме на правах лікаря і жінки, в якої дуже багато завдань, дуже багато задач, дуже багато знань по предмету, але дуже мало часу і, якщо чесно, трошки мало бажання на це витрачати багато і часу, і грошей, і зусиль. Тому що дійсно з кожним десятиліттям треба вкладати в свою зовнішність більше, але часу з кожним десятиліттям менше, тому що з'являються діти, з'являється родина, хазяйство, стає більше роботи, стає більше різних інших цілей, які також потребують уваги. І я думаю, що жодна більш-менш адекватна жінка не може повністю присвятити весь час собі і хоче зекономити на цьому, звичайно. Але при цьому без втрати в результаті. Моя мета і моя стратегія – це розкриття здоров'я, розкриття потенціалу організму і краса як бонус, як вишенька на торті, а основні коржі цього торту – це гармонійний гормональний фон, це гарна робота кишківника, гарне травлення, гарне засвоєння макро, мікронутрієнтів, вітамінів, мікроелементів. Це достатній якісний синтез колагену, який підтримує нашу пружну шкіру, наші зв'язки, суглоби, наш опорно-руховий апарат, робить нашу ходу гнучкою, нашу поставу граціозною, рівною спину, для того, щоб ми були гарні, статні, щоб ми не кукожились, не сутулились. А це гарна мікрофлора, яка допомагає нам засвоювати якісно поживні речовини, яка сприяє нашому гарному імунітету, покращує наш метаболізм, допомагає боротись із запаленням, яке є процесом прискореного старіння. Це гарний антиоксидантний захист, який також тормозить процеси оксидативного стресу, які також дорівнюють процесам старіння. Саме через таку роботу, через такі заходи, я вважаю, що найбільш оптимально займатися красою – це база. А косметологічні процедури, ін'єкційні, косметологія, косметика, макіяж, зачіска, допомога стиліста, Стильний, гарний одяг, підібраний по кольору, по фігурі, по силуету – це вже вишенька на торті, це вже останні такі штрихи, які не будуть працювати або будуть працювати малоефективно, непропорційно витраченим коштам, часу і зусиллям, якщо жінка нездорова, якщо жінка не виспана, якщо жінка не енергійна, якщо в неї поганий гормональний фон, вона в гормональному дефіциті, вона вже в'яне зсередині, коли в неї нерегулярний цикл, коли вона постійно в стресі, в напрузі, навіть якщо вона накачає ці м'язи, напружені м'язи, напружене обличчя, спазм, все це буде красти красу і все це не дасть того бажаного результату і не створить отой гарний образ, до якого ми всі прагнемо. Тому моя філософія – це краса як бонус здоров'я, краса через здоров'я, а не краса потребує жертв і так далі. Я не вважаю, що треба щось обирати, я вважаю, що все треба робити паралельно, і ми з вами будемо цим займатися. А я хочу в цьому відео розкрити основну таку стратегію, основні ідеї, і в наступних відео я буду розповідати більш детально. В першу чергу, краса і гарний образ – це енергійний образ. Це жінка енергійна. Коли ми уявляємо собі гарну жінку, вона завжди в нашому уявленні енергійна, активна, жива. Для цього потрібно гарний обмін речовин, нормальний гормональний фон. Для цього треба мати здорові мітохондрії. Мітохондрії – це такі маленькі органели, це як акумулятори наших клітин. Вони генетично запрограмовані і передаються, до речі, лише по жіночій лінії. Тобто ми вже народжуємось зі слабкими або сильними мітохондріями. Сильні мітохондрії характерні для довгожителів, для сильних енергійних людей. Всі ми маємо знайомих, які як енерджайзер, завжди енергійні, завжди в гуморі, дуже багато встигають, і всі ми знаємо таких знайомих, які постійно ниють, постійно скаржаться, постійно розповідають, що у них нема сил встати з ліжка, в них нема сил на те, в них нема сил на це. Вони як якась напівпалаюча свічка, така вже тухне. Це тому, що в них можуть бути слабкіші мітохондрії. Це генетично обумовлено, але наш спосіб життя також впливає на стан мітохондрій. Для того, щоб бути енергійними, якими б у вас не були мітохондрії від природи, слабкі, сильні, треба висипатись, треба фізично працювати, треба бути активними. Чим ми більше фізично працюємо, рухаємось, щось робимо, досягаємо, прагнемо, тим в нас більше виробляється енергії. Треба достатньо харчуватись, не треба себе морити голодом, але і не треба переїдати. Якщо ми переїдаємо, особливо шкідливу їжу, ми теж стаємо такі повільні, загальмовані, тобто в усьому повинен бути баланс. Не треба себе заганяти тренуваннями і дієтами, але і не можна лежати на дивані і постійно їсти. Повинна бути якась гармонія в цьому. Тобто енергія, блискучі очі – це вже перша запорука краси.
А друга запорука краси, на мій погляд, це розкривати свій потенціал і намагатись досягти максимуму в рамках своїх даних природних, не порівнювати себе, не прагнути до якихось ідеалів, які можуть бути недосяжні з вашою конституцією тіла, в вашому віці, в вашому кліматі, де ви живете, в ваших соціально-економічних і так далі особистих обставинах. Треба розуміти, що саме ви можете досягти і отримати, враховуючи і ваш вік, і ваш стан здоров'я, і де ви живете, скільки ви заробляєте, скільки ви працюєте, скільки ви маєте вільного часу, яка у вас конституція тіла, скільки часу ви можете приділити спорту, який спорт вам подобається. І саме в рамках свого потенціалу треба прагнути максимуму, а не ставити собі якісь дуже високі цілі, тому що коли ми прагнемо щось дуже далеке, нереальне і відірване від наших обставин, то наш мозок, він нас фруструє. Він розуміє, що все одно цю ціль досягти неможливо, і він взагалі не виділяє під це енергію. Тобто людина просто розуміє, що вона не досягне, і навіщо щось робити, вона залишається на тому місці. Коли людина бачить досяжну ціль, це її набагато більше мотивує. Нехай ця ціль не буде така вже велична, така якась максимальна. Покроково, покроково, помаленьку ви досягнете мети набагато швидше, якісніше і втримаєте цей результат, ніж якщо ви будете собі ставити одразу якісь дуже амбітні цілі. Тому покроково на цьому тижні ось це ми досягаємо, змінюємо, на слідущому оте, через місяць отаке, і так крок за кроком неможливо ось так от телепортуватись кудись в Майамі, і так само неможливо, маючи 25 кіло зайвої ваги, шкідливі звички, неправильний раціон, отак перетворитись завтра на модель Victoria's Secret. Це нереально. Треба ставити собі реальні цілі. Спочатку змінити харчування покроково, потім, наприклад, почати тренуватись 2 рази на тиждень, потім 3 і так далі. Все робити поступово. А також я наполягаю, що не треба сидіти на дієтах. Треба харчуватись повноцінно 2, 3, максимум 4 рази, в залежності від вашого способу життя, від рівня активності, вагітні, ви, можливо, ви годуєте грудьми, тоді, звичайно, вам треба їсти 3-4 рази. Якщо вам вже 50+, ви не тренуєтесь, то 2 рази вам може бути достатньо. Це індивідуально, але 2-4 рази це, в принципі, більшості людей підходить. Я не знаю, кому прям дійсно треба харчуватись 1 або 5 разів. Я таких випадків особисто не знаю, але, можливо, щось є таке ексклюзивне. Але це такий оптимальний варіант для всіх. І саме активний метаболізм, він дозволяє нормально їсти, помірно тренуватись і при цьому гарно виглядати, втримувати вагу, скидати або набрати її за потреби. І я не розумію якихось суворих дієт, якихось різких, кардинальних, радикальних харчових стратегій, тому що нашому організму потрібні і жири, і білки, і вуглеводи, і вітаміни, і мікроелементи, і нашій психіці потрібне різноманітне харчування, від якого ми отримуємо задоволення. І оце знущання над своєю психікою і організмом в довготривалій перспективі не має сенсу. А от активний метаболізм, робота з кишківником, з травленням, з печінкою, з мікрофлорою, оце дає дійсно результат на роки. Головний орган метаболізму – це печінка. Саме на стан печінки треба звертати увагу, якщо ви хочете набрати вагу, скинути вагу, підтримувати вагу і мати адекватний обмін речовин. Це печінка і це кишківник. Робота з кишківником і мікрофлорою, тому що для гарного вигляду, для гарної шкіри, для гормонального фону треба гарно засвоїти вітаміни, мікроелементи, білок. І якщо в нас не працює нормально кишківник, у нас погане травлення, знижена кислотність шлунку, дисбіоз, застій жовчі, ми, звичайно, не будемо отримувати з їжі все необхідне і нашій шкірі, волоссю, і решті органів, які ми не бачимо в дзеркалі, не вистачатиме ресурсу для нормальної роботи. І щоб ми не намазали на ту шкіру, яка в дефіциті білку, в дефіциті жиророзчинних вітамінів, немає достатньо мінералів для побудови колагену, вона все одно буде виглядати тьмяною, старою і вкриватись зморшками. Тому я наполягаю, що все-таки anti-age – це не щось намазати, зробити якусь модну процедуру, це збереження свого організму, це робота над здоров'ям, тоді дійсно людина буде біохімічно, фізично старіти повільніше. Я зараз працюю над курсом 30+, там буде більш детально, дуже покроково, дуже гарно розібрано, що саме треба робити, щоб старіти повільніше, з яких механізмів складається старіння, як ці механізми загальмувати, зупинити, не допустити їх активного прогресування. І таким чином anti-age буде справжній, а не ви щось намазали, цього вистачило на пару днів або зробили собі ін'єкції, яких вистачить максимум на рік. І знову все доведеться починати спочатку. Це дорого і це не лікує організм і не омоложує його зсередини, на відміну від способу життя. Це синтез власного колагену, тому що наша шкіра, підшкірна, не всі структури, на яких тримається наша шкіра, і які нам роблять рельєф обличчя, скули, підборіддя, гарний силует, це все сполучна тканина. Наші суглоби, зв'язки, наша постава, наш рух у просторі – це також сполучна тканина забезпечує, і сполучна тканина залежить від якості колагену. А колаген – це білок в першу чергу. І без нормального рівня білку, без його гарного засвоєння, без його наявності, в першу чергу, в раціоні, якщо ви вегетаріанець, веганець, ви не їсте достатньо білку, або ви його не засвоюєте через знижену кислотність шлунку, бактеріальний ріст в кишківнику, погану функцію кишківника, печінки, то не буде синтезуватись власний колаген, і що ти туди не коли, це також буде не дуже ефективно, тому що багато дуже косметологічних процедур, вони стимулюють колагеногенез, тобто синтез власного колагену, вони його прискорюють, вони його активізують. Але якщо його нема з чого будувати, то всі ці процедури, вони абсолютно будуть беззмістовні. Якщо в жінки є дисплазія сполучної тканини, в неї вже від природи слабкіша сполучна тканина, слабкіші зв'язки, швидше старіє шкіра, треба також це підтримувати. В жодному разі не можна сидіти на виснажливих дієтах, голодувати, тому що і так слабка сполучна тканина, а її ще добивати тренуваннями надмірними, дієтами, голодуваннями не можна. Це треба про себе знати, якщо ви диспластик, яка у вас дисплазія, якого типу сполучної тканини, і знати, як її підтримувати. А якість шкіри і якість підшкірки, наше обличчя – це в першу чергу сполучна тканина, а сполучна тканина починається в кишківнику, тому що саме через кишківник ми отримуємо всі необхідні будівельні матеріали. Гарне густе волосся, всі жінки його прагнуть, всі хочуть, але воно, по-перше, не всім генетично дане, тому що густина волосся – це все ж таки генетично обумовлений показник, але засмучуватись не треба. Зараз є дуже багато технологій, процедур, і можна покращити вигляд і стан волосся вже косметологічно. І все ж таки гарне густе волосся зазвичай притаманне молодим, гормонально активним людям. І коли в жінки достатній гормональний фон, достатньо нутрієнтів, гарне кровозабезпечення голови і скальпу, тоді в неї буде гарне волосся. Якщо в жінки вже затухає гормональна функція, якщо в жінки спазм шийно-комірцевої зони, просто не притікає кров до шкіри голови, також в неї може бути проблема з випадінням волосся. А також характерне для випадіння волосся, для гормональних порушень, для підвищення рівня чоловічих гормонів і для інтоксикації тяжких металів, але там буде специфічне випадіння волосся, я в окремому відео це розкажу про волосся. І я пропоную починати своє омолодження, свою б'ютифікацію з роботи з раціоном, в першу чергу, тому що дуже багато факторів, які роблять нас старими негарними, вони знаходяться на нашій тарілці, в холодильнику і в наших щоденних харчових звичках. Гарна робота з кишківником, щоб ми це засвоювали, тому що недостатньо просто з'їсти корисні продукти або якісні вітаміни випити, їх треба засвоїти. Також нутрицевтична корекція грамотна, не просто якісь вітаміни, які вам реклама висвітила, запропонувала для волосся, для шкіри, а саме грамотна нутрицевтична корекція дійсно може вам дуже допомогти гарно виглядати. І про це все я буду розповідати більш детально в наступних відео. Підписуйся, став лайк і пиши коментарі.